Всім привітики, мої любі! Сьогодні я вам покажу, що ж я купила у Рульці. Це м'ясний магазин, але там ще й продаються і кетчупи, і сири. А також, ну, в першу чергу я туди заходжу, щоб купити ковбасні вироби, вироби з м'яса, саме м'ясо. І дивіться, що я купила цього разу. Ковбаска. Ось ця ковбаска царська, салтівська. Салтівські ковбаси робляться в місті Богодухів, ну, звичайно, Харківська область. Я спочатку ковбаску вибрала іншу, потім дивлюся, вона царську положила ту, що подешевше. Я сказала, що мені не ту, а ось цю. Це беру на тормозочки. Тормозки у нас цієї ковбаски йде небагато, тонюсінькі такі шматочки. І тому я її взяла. Ось ковбаса оця у нас царська по 279,50 на 87,20. Люблю богодуховські ковбаси. Борді дуже мені подобаються також, але це в іншому продуктовій хатці. Ну і салтівські, вони непогані. Оліс, солодкий чилі соус, це на те блюдо, яке далі буде. Буду я готувати крильця. І цей соус солодкий чилі по 24,40. Цей соус іде з Запоріжжя. Тепер, мої любі, також беру крильця. Крильця ці у нас ідуть по 119,90 на 77,46. Тут у нас 640 грам. Хочу запекти. У духовці давно вже крилиць не було, в основному брали гомілки, але чомусь мені захотілося саме крилиць. Вони такі м'ясисті, непогані, і я їх взяла. Взяла ось таку, дивіться, класнючу таку, і не вирізку, а ребра, але по ребрам куча м'яса. Ну, звичайно, воно дороге, 249,90 кіло. Тут кіло 38, така велика оця штука реберна, на 250,40. Це буде для супів, борщів, тому що, як ми знаємо, просто м'ясо туди не положиш, а треба якийсь навар. І ось навар у нас якраз таки від ребер буде.
І також я купила сир. Сир я дуже люблю, на бутерброди просто з маслом, а також до ковбаски. І цей сир гауда, напівтвердий, пирятин, 309,50 за кіло, і тут 406 грам на 125,66. Рекомендую виробництво Пирятин, воно дуже смачне, по-перше, і якісне. Тому ми беремо, ну я особливо беру саме цю марочку Пирятин. Ось отакі чіпси. Чіпси курячі. Курячі чіпси, вони у нас коштують по 1300 на 118.